Рогатинщина є місцем сили, джерелом натхнення для багатьох знаних українських родів. Серед них давній західноукраїнський рід Балабанів, з якого свого часу вийшло багато видатних людей, борців за християнську церкву, українську самобутність та культуру. Одним із найвідоміших представників цього роду є Гедеон Балабан, життя і діяльність якого були тісно пов'язані із селом Стратин на Рогатинщині. У світлі 495-ї річниці від дня народження цього відомого українського церковного, політичного і освітнього діяча у Рогатинській громаді відбулась низка заходів, присвячених цій події. Гедеон Балабан, засновник друкарень у містечках Стратині та Крилосі, створив шедеври українського книгодрукування XVII століття. Використовуючи кращі європейські зразки, Балабани підняли культуру України на рівень елітарного мистецтва. Про це та багато інших відомостей з історії книгодрукування, а також про сторінки життя Гедеона Балабана, учителі історії освітніх закладів громади дізналися на історичному екскурсі у комунальній установі «Центр професійного розвитку педагогічних працівників».
9 лютого 1530 року народився Гедеон Балабан, український культурний, освітній, церковний і політичний діяч, взагалі єпископ у другому поколінні, єпископ Галицький, Львівський і Кам'янець-Подільський, засновник друкарень на галицьких землях. Ми гордістю кажемо, що не тільки в загальному на галицьких землях, це і в нас, зокрема в Стратин і Крилос, адже ці дві друкарні саме є дітищем Гедеона Балабана. Гедеон Балабан 1602 року відкрив у своєму маєтку в Стратині, нині це Стратин на Рогатинщині, греко-католицьку школу і Стрятинську друкарню. В 1605 році друкарню в селі Крилос біля Галича, де видавав церковні та учбові книги.
І хоч сьогодні у Рогатинському Стратині залишився лише пам'ятний знак на тому місці, де свого часу була друкарня, та її історичний слід помітний і досі. Бо, як згодом заявляли дослідники книгодрукування в Україні, саме у Стратині вийшли у світ найкращі після Федорова художньо оформлені книжки. Стратинські майстри збагатили українську друковану книгу новими високохудожніми оздобами, у яких елементи мистецтва відродження, що у цей період набули в Україні значного поширення, органічно поєдналися з українською народною творчістю. Стратинські требник і служебник до сьогодні мають першорядне історичне значення. Учасники історичного екскурсу про Гедеона Балабана та Стратинську друкарню зможуть використовувати відео та друковану продукцію на цю тему, що підготував Рогатинський центр професійного розвитку педагогічних працівників на уроках історії. Наші учні повинні знати більше про відомих постатей нашого краю та їхній внесок у його культурний та освітній розвиток.